Ем Зе Ес Німеччини Бербок відвідала Сирію, і сирійські ЗМІ відретушували фото глави Ем Зе Ес, її перекладачок під час візиту до Дамаска через те, що вони жінки. Про це повідомило видання Білд. Видання назвало це проявом цензури, що ставить під сумнів спроби нових сирійських лідерів виглядати відкритими і поміркованими. Тобто жінка е, у білому костюмі, її заретушували, і ще, крім того, представник нової сирійської влади не подав їй руку. Е, про що це, про що це говорить і як взагалі в Німеччині коментують оцей весь скандал із новою сирійською владою, попри те, що там не так колишній, точніше новий міністр юстиції, він е, довели, є факти, що він якраз виносив смертні вироки жінкам, яких звинувачили у корупції або у проституції, і вже є відео підтвердження цього.
Ну, Німеччина дуже бурхливо реагувала на непотиснення руки ем, Анні Лені Бербок ем, спочатку під час візиту до Сирії, але зараз уже з'явилися численні її інтерв'ю про це, її, власне, стейтменти, що вона виходила з того, що така ситуація буде. Тобто, можливо, вона досить таки навіть якось так театральніше продемонструвала цей момент. Але треба мати на увазі, що Анна-Лена Бербок, коли вона посіла посаду міністра закордонних справ Німеччини, вона посіла її з метою запроваджувати так звану феміністичну політику зовнішніх відносин.